Вітаю, друзі! З вами Галина Олексіївна. Розв'яжемо ось таку незвичайну систему рівнянь. Як завжди, зупиняйте відео і поміркуйте над розв'язанням самостійно. Але не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Отож, подивимося уважно на цю систему рівнянь і бачимо, застосувати найбільш поширені методи розв'язування систем рівнянь, метод підстановки, метод додавання чи графічний метод тут неможливо. Тому ми скористаємося методом оцінки значень лівої і правої частин першого рівняння. В чому ж суть цього методу? Нехай ми маємо деяке рівняння f від x дорівнює g від x. І ми оцінили, що f від x більше рівне деякого числа а, а g від x менше рівне цього числа а. То рівність можлива лише тоді, коли f від x дорівнює а і g від x дорівнює а. Отож, оцінимо, яких значень може набувати вираз х квадрат мінус 8х плюс 21. Виділимо повний квадрат двочлена, тобто х квадрат мінус 8х плюс 16, ну і ще плюс 5. І одержимо х мінус 4 до квадрату плюс 5. Розуміємо, що х мінус 4 до квадрату завжди більше нуля, ну і якщо є плюс 5, отже весь вираз буде набувати значень більше рівне 5. А тепер оцінимо, а яких же значень може набувати вираз у лівій частині рівняння. І знаємо, що косинус πy, що ділиться на 2, більше рівне мінус одиниці, але менше рівне 1. Тоді, домноживши ці всі три частини нашої нерівності на 5, ми одержимо, що вираз 5, що множиться на косинус πy, що ділиться на 2, може набувати значень від мінус 5 до 5. Отож, ми одержали, що вираз у правій частині більше рівне 5, а вираз у лівій частині першого рівняння менше рівне 5. І що цікаво, ми розуміємо, якщо ми прирівняємо праву частину нашого першого рівняння до п'ятірки, то ми зможемо обчислити х. Тобто х мінус 4 до квадрату плюс 5 дорівнює 5, і звідси, розв'язавши це рівняння, ми одержуємо значення х, тобто х дорівнює 4. Ну і використаємо друге рівняння нашої системи і обчислимо значення y. Y дорівнює мінус 5х плюс 4, дорівнює мінус 5, що множиться на 4 плюс 4, і це дорівнює мінус 16.
А тепер перевіримо, чи задовольняє пара чисел 4 і мінус 16 перше рівняння системи. Для цього нам достатньо перевірити, чи при y дорівнює мінус 16, 5 косинус πy, що ділиться на 2, буде дорівнювати 5. І так, 5 косинус π, що множиться на мінус 16 і ділиться на 2, дорівнює 5, що множиться на косинус мінус 8π. Косинус в нас парна функція, тому це буде 5, що множиться на косинус 8π. Ну і косинус 8π дорівнює одиниці. Тобто бачимо, що вираз у лівій частині першого рівняння також дорівнює 5. Тому ми можемо сказати, що пара чисел х дорівнює 4, а y дорівнює мінус 16 є розв'язком нашої системи рівнянь. І можемо записати відповідь: х дорівнює 4, а y дорівнює мінус 16. Друзі, якщо вам сподобалося завдання і ви все зрозуміли, напишіть про це у коментарях. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики, міцного-міцного здоров'я, ну і Україні, звичайно, бажаю миру.